Це єдиний центр масової вакцинації у Кропивницькому, який облаштували у шостій школі. Ось така черга охочих вакцинуватись вишикувалась о 10:30. За підрахунками знімальної групи «Суспільного», тут сотня людей.
Вже стою, щоб не збрехати, хвилин 40. От. А час вже відпустка закінчується, а вакцинації не зробив. Треба винести лавки, щоб люди сиділи, щоб почували себе людьми. А то вони зовсім інакше почувають себе. І обідно, боляче.
Надія Друбаха єдина, хто сидить на стільці.
Я попросила в них зайшла, і вони мені дозволили взяти стільчика, тому що вже ноги так боліли, в мене ревмоартрит, стоять невозможно. І вони дали, я сіла тут і сижу, в мене ще там, ще далеко там очередь. Ну, як далеко? Ну, чоловік 20 ще.
На щеплення заходять по 5 людей. На вході медсестра міряє температуру. Каже, вище 37 не пускає. Тут люди заповнюють добровільні згоди на щеплення.
Все добровільно написано. Відповіді на запитання поставив галочки.
Добрий день. Перша вакцинація, друга вакцина Pfizer, слідуюча доза через 21-28 днів.
Дані про вакцинацію до єдиної медсистеми вносять дві медсестри.
Пацієнт повинен при собі мати паспорт і номер телефону знати, на якому в його є декларація з сімейним лікарем, для того, щоб вірно його знайти в системі охорони здоров'я.
Медичний огляд перед щепленням за потреби, каже лікар Михайло Завалько.
Ми тиск вимірюємо за показниками. У людей похилого віку, кому потрібно, ми вимірюємо. До нас звертаються всі здорові, тому ми всім не вимірюємо.
Щеплення робить одна медсестра.
Ми отримали сьогодні Pfizer і Moderna. На даний час ми вакцинуємо Pfizer. Якщо вона закінчиться, почнемо вакцинувати Модерною. Зберігається в сумці холодильнику температура плюс 2, плюс 8. Зранку у нас було 144 дози Pfizer і майже 300 доз Модерни.
До 14-ї години щепили препаратом Комірнаті виробництва Pfizer-BioNTech. Продовжують вакциною «Модерна». В одному флаконі 15 доз препарату.
Повторно через 28 днів. Ну, так, і хвилин 15 в коридорчику посидите трошки.
Ішла целенаправленно на вакцину Pfizer, але вже по суті ітогу цієї черги виявилося, що їй не хватило. В принципі, різниці для мене не було. Pfizer чи Moderna. Вакцинувати ще не збирались, але зараз будуть поїздки за кордон.
Це буде дешевше зробити. І вибирала між тими, які підходять для Європи, які затверджені МОЗ і всесвітніми організаціями, які підходять до Європи.
Сьогодні більше 2 годин ми тут простояли в черзі. Pfizer нам уже якби не дістався, запропонували Модерну, але так як уже час втрачений і думаємо, що вакцина може і не гірша, ніж Pfizer, сподіваємось, отримали вакцину сьогодні. Хотілося б, щоб тут було персоналу трошки більше, мабуть, для такої черги.
О 15-й годині на час закриття центру в черзі за підрахунками знімальної групи Суспільного стоять два десятки людей.
Я прийшла сюди в 12:50, зараз вже 15 минут четвертої, ще не попала до сих пор. Ну, а завтра хто мене відпустить з роботи на цю прививку? Ну, я так, готовила, звісно, сказати, розказати, ну, все пройшло, попаду. Сказали, вакцинують всіх.
Аби пришвидшити процес вакцинації і зменшити черги, збільшать кількість медиків, каже Євген Дуда.
Багато медиків знаходиться в відпустках, в них також є ще основна своя робота, де вони лікують людей. А так ми будемо старатися по ситуації. Якщо буде багато людей, будемо усилювати бригади. Якщо, як допустимо, вчора у нас було менше людей, то тоді одна бригада буде працювати. У нас зараз дві бригади, ще раз повторю, працює першого центру і другого центру.
За 6 годин роботи у центрі вакцинували 144 людини Файзером та 75 людей Модерною. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.